Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
У вас сьогодні цікава, цікава така футболка. Ага, ну не буду це цитувати, але гарно, гарно виглядаєте.
Все цензурно.
Давайте поговоримо з вами цензурно або без цензури про цей так званий, кажу навмисно, мирний план Путіна, який ми обговорюємо в наших ефірах. Господі, Путіна, Трампа. План Трампа. Ви взагалі як вважаєте, пане Сергію? Я розумію, що ви вже його подивилися, можливо, десь там прокоментували в себе в соцмережах, але чи є насправді у республіканців зараз якийсь план? Чи дійсно ця інформація від Wall Street Journal, як сказав радник Зеленського, може бути звичайним російським вкидом і не треба на нього реагувати, як, власне, і не реагує на нього зараз Міністерство закордонних справ?
Ну, дивіться, це не російський вкид. Це ж план, який озвучувався радниками Трампа ще в червні місяці. Тому нічого нового в цьому плані немає. Питання в тому, чому тільки вчора він почав дуже активно знов циркулювати. Може, просто намагалися шукати, що зможе запропонувати Трамп, і витягли його. Але це реальний план від реальних радників Трампа, і він дуже схожий на те, що Трамп може запропонувати.
Як ви загалом його оцінюєте? Там, наче таке, ну, він звертається до нас і мало звертається до Путіна. Можливо, варто було би навпаки акцентувати саме на Путіні, а не на тому, що має зробити Україна.
Ну, дивіться, так чи інакше, ми знаємо про симпатії один до одного Путіна і Трампа. Путін вчора просто розтікався лестощами по відношенню до американського президента. Тому така позиція, власне, вона, по-перше, природня. По-друге, ну дивіться, якщо замороження конфлікту і зупинка бойових дій, то це і для звернення і до України, і до Росії. Щодо питання НАТО, да, це хотілка Путіна. Зрозуміло, що для нас це неприємна історія, але знову ж таки тут питання зараз в тому, як змінилися люди у Вашингтоні, чи зможемо ми отримати щось краще від американців.
А що значить, як змінилися люди у Вашингтоні? Їхнє ставлення чи що ви маєте на увазі?
Ну, дивіться, ми бачили протягом останніх місяців чи майже років, що постили Трамп, син Трампа, Ілон Маск, дуже багато людей, наближених до кампанії Трампа щодо України і щодо війни. І це дуже часто була російська пропаганда, яку вони цупили десь з мереж. Да, можливо, вони таким чином атакували демократів, перш за все, а не Україну, але тим не менш їх думка була ось така, дуже-дуже підточена російською пропагандою. Плюс ми знаємо, що Ілон Маск дуже любить спілкуватися телефоном з Путіним. Ми знаємо, що і у Трампа були дзвінки з Путіним після того, як він перестав бути президентом. Тому такий схил у бік симпатії до Росії цілком можливий, і це точно змінює політику чи погляд адміністрації у Білому домі, яка була. Багатьом українцям поточна адміністрація, яка зараз є, дуже не подобається, бо українці хочуть ще більше і більше допомоги. Але дуже треба розуміти, що це, напевно, було чи не найкраще, що Америка зараз могла би дати. І чи дасть щось таке Трамп, оце сумніви.
Інститут вивчення війни пише про те, що Москва хоче перезавантажити відносини, Путін, точніше, не Москва, між Сполученими Штатами і Росією, але умова така, що треба знімати санкції і припиняти підтримку України. Якщо би зараз так в загальних рисах, як би ви окреслили відносини між Сполученими Штатами і Росією?
Ну, зараз відносини як такі відсутні. Є питання контролю озброєнь, є питання недопущення Третьої світової війни, ядерної війни. Це те, що було і завжди буде пріоритетом для політики в Вашингтоні. А щодо майбутньої адміністрації подивимось. В принципі, в ці 2 дні ринки дуже жваво реагували на перемогу Трампа, і в тому числі дуже активно зростав російський фондовий ринок і компанії, пов'язані з Росією. Наприклад, дуже суттєво зросла акція Райффайзенбанку.
Як ви загалом оцінюєте зараз економічну ситуацію в Росії? Давайте так, на кінець року. Бо, звісно, те, що у них там зараз із грошима, впливає і на події на фронті, в першу чергу.
Ну, дивіться, виглядало так, що Путін йшов all-in для того, щоб отримати максимально найкращий результат для себе і дотягнути до виборів президента США в надіях, що переможе Трамп і він домовиться. Тому що з одного боку російська економіка тримається, з іншого процес виснаження вже цілком очевидний. З одного боку, навіть досить консервативні військові оглядачі кажуть про виснаження будь-яких там спроможностей Росії по військовій техніці, але те саме по економіці. В них дуже суттєво зростає інфляція, вони вимушені дуже сильно піднімати облікову ставку. Вони затягують такі пояси на нормальній економіці. Плюс, насправді, вся їх економіка так чи інакше військова тримається на тому, що вони витрачають гроші. Ці гроші наступного року мають закінчитись. І тоді в них не буде драйверу для підтримки навіть поточної ситуації. Ми не знаємо там, яка по цифрам зростає російська економіка чи не зростає, тому що вони декларують зростання, але у той же час дуже багато аналітиків сумніваються в чесності цих цифр, і є підозра, що вони маніпулюють інфляцією, занижуючи дуже значно. А занижуючи інфляцію, вони, власне, математично просто змінюють падіння ВВП на зростання ВВП. Там є такий макроекономічний трик, якщо можна так сказати. Тому їх економіка набагато гірша, ніж вони показують, але, на жаль, набагато краще, ніж ми очікували б. Тобто, якщо ми думаємо, що там завтра, післязавтра все розвалиться в Росії, ні, такого не станеться. Проте там деградація йде повним ходом. Там остання новина, що в них не вистачає масла на країну, і вони вимушені його десь там завозити з Арабських Еміратів і так далі.
А навіть якщо виснажиться в них економіка там до певного рівня, так їхні міжнародні ці друзі впишуться за них. Північна Корея, приміром.
Дивіться, в них немає міжнародних друзів. Давайте будемо... От Україні є друзі, Україні допомагають. Путін не отримує допомогу, Путін купує допомогу. Путін купує чи то озброєння, чи там душі корейців, чи будь-що. Це за гроші, це не про допомогу. Тому як тільки в Росії закінчуються гроші, відразу в Росії закінчуються умовні друзі.
Угу. Ну, з приводу того, що от мені військові, Сергію, я коли з ними говорю про міжнародних партнерів, наших міжнародних друзів України, вони навпаки кажуть, у нас не треба називати друзями їх, а треба називати партнерами.
Дивіться, партнери, друзі нам допомогли більше, ніж на 100 мільярдів доларів, безпрецедентно в історії світу. Такої великої допомоги ніколи не було. І те, що в нас є традиція бідкатися, вважати, що нам всі винні, не відміняє того факту, що ми отримали безпрецедентний рівень допомоги. Ця допомога тільки військова складає більше 100 мільярдів доларів, не кажучи про фінансову допомогу на таку суму. Ця допомога продовжена і на наступний рік з точки зору фінансової допомоги. Зараз президент Байден до кінця своєї каденції, навіть незважаючи на те, що він вже вийшов фактично, да, з гри, він продовжує підтримати Україну і по плану передасть нам озброєння ще на 6 мільярдів доларів, навіть знаючи, що він вже не буде у Білому домі.
Угу.
Тому, на жаль, в Україні от це те, що дуже не подобається. Це сприйняття таке трошки інфантильне, що весь світ нам винен, і відсутність реакції на безпрецедентний рівень допомоги, який є. Тому можна назвати друзями, можна партнерами, але якщо вам хтось допомагає безпрецедентно світовій історії, я б таких людей називав друзями.
А з приводу допомоги Європи, ось Орбан розродився заявою і сказав про те, що Європа, значить, не буде фінансувати Україну, якщо Дональд Трамп вирішить припинити підтримку України.
Це дивна спекуляція, це неправда. Насправді тут просто Орбан грає як посіпака Путіна, намагається посилити позиції Путіна, намагається таким чином передати якийсь меседж від Путіна де-факто Трампу, намагаючись схилити Трампа до того, щоб він обрізав допомогу Україні. Але це неправда. Ті гроші, які виділені на наступний рік в Україні, вони в Україну, вони від Європи, від іншого світу гарантовані. Навіть від Америці там 10 мільярдів воно виглядає як гарантовано. Ну, чи може Трамп втрутитись і зупинити ці саме 10 мільярдів фінансової допомоги? Ну, теоретично все можливо. Але знов ж таки, тоді це буде компенсовано Європою.
Як загалом Європа зараз сприймає перемогу Трампа? Які в них очікування були? Вочевидь, вони побоювались цього. Що буде далі тепер, коли він стане президентом?
Ну, поки є очікування і побоювання, бо, власне, Трамп йде з повісткою протекціонізму, Трамп іде з повісткою ізоляціонізму американської, Трамп іде з повісткою торгівельних воєн, які можуть бути спрямовані в тому числі проти Європи. Тому, звісно, для Європи це неприємно, звісно, для Європи це шок. Так само, як і для Європи більше розуміння є, що з точки зору там військової потуги це треба збільшувати і треба бути більш незалежним від Сполучених Штатів, які не можуть зараз вважатися вже супернадійними партнерами.
Угу. Є така думка, що президент Сполучених Штатів новообраний зосередиться на Китаї, а не на Україні, а всю допомогу, ну, він скаже європейцям, ну а ви тепер, власне, допомагаєте більше Україні. Чи допускаєте ви такий варіант?
Такі ризики є, безумовно, це позиція Трампа, тим більше, що для нього пріоритет саме індокитайський регіон, а не європейський. Там його оточення про це натякало, що може штовхати Трампа на те, щоб він намагався відтяти Росію від Китаю і перетягнути на свою сторону у цьому протистоянні. Як це можна зараз реалізувати, мені дуже важко, оскільки інтеграція між Росією і Китаєм дуже значна. Але, тим не менш, такі ідеї у Трампа можуть бути, для нас це також дуже неприємно. Чи зможе Європа нас самостійно підтримати? Ну, з точки зору наявності фінансів, да, зможе. З точки зору озброєння, ні, це набагато важче. Добре, що там на найближчі, напевно, півроку у нас гарантовано завдяки останньому пакету допомоги, але довгостроково це проблема. Чи може бути частково вирішена ця проблема тим, що за європейські гроші ми будемо купляти американську зброю? Теоретично такий варіант можливий.
Що ви скажете з приводу, ну, якщо відкинути, не те, що відкинути, а відійти від що має зробити світ, що має зробити Трамп і Європа, що маємо робити просто зараз ми? Звісно, ми розраховуємо на підтримку і європейців, і американців, і очікуємо якихось там рішень від Трампа, але ми ж не можемо всю відповідальність перекласти на наших міжнародних партнерів. Що варто зараз робити нам?
Ну, по-перше, треба... Ні, дивіться, без зовнішньої підтримки ми не витягнемо. Це аксіома.
Зрозуміло.
При наявності зовнішньої підтримки у нас також є домашнє завдання, це зрозуміло. Перше, перестати нити і лізти в помиральну яму. Бо росіяни залазять нам в голову і залізли туди. Якщо подивитись на карту просувань за рік, вона насправді мінімальна, а більшість українців вважає, що ми вже програємо цю війну. Хоч враховуючи кількість ресурсів, які Росія закидає, то це не співставно з результатами, які вона оцінює. Тому, перше, це наш моральний стан, наша депресуха, яка вже більше року, і це абсолютно на руку росіянам. Отут взяти себе в руки, це для українців дуже-дуже важливо, особливо перед викликом Трампа. Друге, ну це більш там для влади завдання Дуже багато помилок робиться. Я не буду зараз коментувати військову тему, там багато людей зараз пишуть про помилки, я тут не спеціаліст.
Угу.
Але дуже мало логічних рішень в економіці, незрозуміло рішення по 1000 гривень, незрозуміло, чому не підписується закон по оподаткуванню і який там план насправді. Ну і ключовий виклик і для влади, і для суспільства – це, звісно, мобілізація. Бо ну, це ключове насправді. Якщо ми пройдемо цей тест, у нас є спосіб триматися далі. Якщо ми визнаємо, що питання мобілізації для нас недосяжне, і ми не зможемо її провадити, якщо залишиться, наприклад, ця дивна історія, що мобілізація у нас після 25 років, на відміну від практик будь-якої країни світу, то тоді дійсно нам треба розуміти, що альтернативи там умовно мирного плану Трампа немає.
А як ви думаєте, Сергію, чи будуть республіканці жорсткіші по відношенню до України? Це і в плані того, який у нас рівень корупції, як ми виконуємо домашні завдання, про які зараз ви говорите. Тобто, якою може бути риторика от республіканців саме до влади, не до українців, не до наших військових, а саме до влади?
Ні, дивіться. Ну, дивіться, щодо корупції, республіканцям по барабану. Переважно, ну, принаймні буде набагато менше уваги корупції, верховенству права і так далі. Тут фокус буде вже на цих реформах з боку Європейського Союзу. Для республіканців це не критично важлива історія. Тому на чому вони будуть фокусуватися, я чесно не знаю. Ну, тобто, тут питання в тому, що якщо вони виберуть стратегію примушення України до миру, то ні на чого вони не будуть фокусуватися. Вони будуть просто казати, ось такий план, ось на столі, якщо ви не робите, то вам буде погано, давайте підтримайте, бо ми втомились. Як українці втомились в 19-му році, 18-му від війни, от зараз так само втомились американці від війни. Дистанційно. Це варіант. Якщо Путін не прийме офер Трампа, якщо буде продовжено американську підтримку з огляду на, там, знаєте, як улюблене те, що ми сподіваємось на те, що республіканці зроблять мир через силу, тобто якщо американці не побачать готовності Путіна до справжніх перемовин, а він там, наприклад, вчора знов згадував Стамбул і так далі, і це може бути як початковою переговорною позицією, так і його сталою позицією, від якої він не може відмовлятися, і тоді ніякої угоди не буде укладено. І якщо вони побачать неготовність Путіна домовлятися і будуть збільшувати підтримку України, то тут буде питання більше вже по ефективності, по питанню управління армією, по питанню управління мобілізацією, по питанню управління ресурсами.
Трамп непередбачуваний. Так, ми розуміємо, що він може говорити одне сьогодні, завтра може говорити інше. Ми на нервах, наші дипломати, я думаю, так само на нервах і президент, і влада. Оцей конект між Трампом, Зеленським, яким він може бути? Як нам тут, знаєте, ну, дотриматися цього балансу і не перейти через межу навіть тоді, коли нам дуже захочеться це зробити?
Ні, дивіться, ну, як працювати з Трампом, всі знають, треба йому лестити. Все. Треба, щоб він міг говорити про якісь вдалі угоди. Колись ще при першому терміні, ну, після зустрічі Порошенка і Трампа була укладена угода про купівлю вугілля американського. Воно нам 100 років снилось, це вугілля, але це був такий приємний жест в бік Трампа, да, купити кілька там кораблів вугілля. Тож лестощі і якісь такі мінімальні угоди, які він може продавати і собі, і всім навколо. Дивіться, я як чудово укладаю угоди. Але треба розуміти реалії. Реалії, якщо ми віримо там книзі Джона Болтона, а ми, напевно, і віримо. Трамп не любить Україну, симпатії до нас у нього немає. Трамп набагато з більшою симпатією ставиться до Росії і до, в принципі, авторитарного стилю управління. І, знову ж таки, це не наша історія. І, тобто, наші можливості по залученню Трампа на свій бік дуже-дуже обмежені.
А ж ви сказали, Трамп не любить Україну. А яка причина, з яких часів, з яких давніх давен Трамп не любить нас і чому?
Ну, це ще з першого терміну, тому що багато проблем звідси приходило, ці розмови про імпічмент, ще щось. Тобто він не бачить вигоду, ну і справді Україна маленька-маленька економіка, десь далеко, а бачить проблеми, які постійно від нас приходять. І в його логіці, він же не людина цінностей зовсім, да? Він людина інтересів. І в його логіці нема жодного інтересу мати справу з Україною, нічого ця Україна йому не дає, але є інтерес мати справу з Росією.
Угу. Ви сказали про економіку, так вже наостанок. Це мене вчора знайомі там позвонили з одного міста маленького і питають, яким чином можна отримати 1000 від Зеленського. Це я про економіку і про те, з якими економічними показниками ми поки тут вибори, тут ще щось відбувається, заходимо в рік наступний. Бо якщо люди дзвонять і питають, та коли вже буде та 1000, то, вочевидь, проблеми є, і проблеми, мабуть, великі.
Ну, дивіться.
Як ви оцінюєте зараз економічний стан нашої держави?
Як для стану війни, як дивовижний, насправді. У нас 2 роки економічного зростання. Цього року дійсно трошки вища інфляція, але все рівно буде менше 10%. Цього року ми очікуємо економічне зростання в межах десь 4%. Це для, знову ж таки, країни під час війни досить добре. У нас зберігається і буде збережена макрофінансова стабільність, тобто стабільний курс валют, що закладає передумови для економічного зростання і на наступний рік. У нас дуже суттєво зростають середні зарплатні. Драйвером цього є приватний сектор і брак людей. Бізнесу дуже важко знаходити людей, ну просто фізично людей дуже мало, і це призводить до необхідності підвищувати зарплату. Тому насправді, як для стану війни, у нас просто чудова економічна ситуація.
Угу.
Ну, ви майже завжди оптимістично налаштовані, Сергію. Дякую.
Слухайте, ну це цифри, тут нікуди ми від цифр не подінемось, вони об'єктивні. Наші відчуття можуть бути різні, але цифри об'єктивні.
Дякую вам за аналітику вашу. Сергій Фурса був з нами на зв'язку, інвестиційний банкір.